На цьому полі плануємо посіяти також жито, тому що е, жито дуже великий регенератор ґрунту. Я це переконався в цьому році на покривних культурах. Посіяли покривні культури, і от у мене якби є спостереження, моніторинг, FieldView програма стоїть, і я можу дивитись там через спутник, що там відбувається на полі. До речі, дуже цікаво. І відмітив ту річ, що де жито було чотири роки назад, так покривні культури на п'ятдесят сантиметрів вищі ростом. Уявляєте, от різниця. Була озима пшениця, попередник одинаковий, але озиме жито було чотири роки назад, а до сих пор якби позитивна. Тому я опять повертаюсь до жита, про яке я розказував, що можна і органічне вирощувати. Але як склалося, що в цьому році насіння жита дуже важко. Я тільки достав один бігбег, думаю, сіяти по, по мільйону тільки, для того, щоб там на двадцять п'ять гектарів посіяти жито для регенерації ґрунту.